Наприкінці 20-го, на початку 21-го століття торгівля людьми набула величезних масштабів і сьогодні залишається актуальною проблемою, яка є швидко зростаючою кримінальною діяльністю у світі. Здавалося б, людство вже мало б забути, що таке рабство. Та факти свідчать, що торгівля людьми є цілком сучасною реалією з потужним економічним підґрунтям. Як правило, це відбувається шляхом вербування людини, обіцянки їй хорошої роботи, високих заробітків та можливих перспектив. У постраждалих забирають паспорти та обмежують свободу, унеможливлюючи втечу. Потрапити в таку пастку може кожен. Питанням протидії рабства в нашому місті переймаються працівники соціальної служби. В першу чергу для них важливо донести інформацію про цю проблему до молодого покоління. З цією метою представники міського центру для сім'ї, дітей та молоді і благодійної організації «Шанс» провели психологічний тренінг для студентів.
Суть сегодняшнего психологического тренинга будет посвящена противодействию торговле людьми, вовлечению в эту деятельность несовершеннолетних, а также социально рискованному поведению. Чем, собственно, занимаются социальные работники, психологи в рамках подобного рода психологических проектов? Это формирование социально-адаптивных навыков поведения, то есть показать несовершеннолетним, а также молодежи, как правильно себя вести, когда тебе предлагают наркотики, когда тебя вовлекают в употребление алкоголя, либо когда ты вообще можешь попасть в какую-то экономическую зависимость от другого человека, который потом, например, тебе предложит какой-то период времени работать на него. То есть фактически это социальное рабство.
На тренінгу студенти інсценували ситуації із реального життя. Молоді розповіли, за якими техніками діють злочинці та як не потрапити до їхніх рук. Зазвичай, якщо людина зіткнулася з цією проблемою, вона має труднощі з документами та грошима, а також можливі психічні розлади. В таких ситуаціях працівники соціальної служби радять звертатися до Криворізького міського центру для сім'ї, дітей та молоді.
Сейчас уже, значит, у нас есть изменения позитивные в том плане, что человек, попав в такую жизненную ситуацию, он имеет право получить благодаря минимальному пакету документов социальную помощь. Социальная помощь в размере нескольких прожиточных минимумов.
Якщо ви зіткнулись з даною проблемою або маєте будь-яке питання, телефонуйте на гарячу лінію соціальної служби. Телефон 405 69 55.